Шановні учасники форуму українців Східної Європи, вітаю вас та бажаю вам успішного форуму. Організатори форуму мене просили підготовити виступ на тему конфіскації заморожених російських активів. Отож нагадую, що у відповідь на повномасштабну війну Росії проти України західні країни заморозили російські суверенні активи у сумі понад 300 мільярдів американських доларів. Переважна більшість цих активів досі заморожена в Європейському Союзі. Нашим завданням є сприяти, щоб західні країни конфіскували ці заморожені російські активи та передавали їх Україні у формі сучасної військової допомоги з таких моральних, судових, правових, геополітичних та економічних підстав. Щодо моральних підстав, західні країни мають явний моральний обов'язок допомогти якнайшвидше припинити геноцидну війну Росії проти України, що є можливо зробити, надаючи Україні необхідну сучасну військову допомогу, яку можна було б придбати за рахунок заморожених російських активів. Щодо судових підстав, Росія зухвало та щоденно порушує проміжне рішення Міжнародного суду у Гаазі від 16 березня 2022 року у справі Україна проти Російської Федерації, де є чітко вказано, що Російська Федерація повинна негайно зупинити розпочаті 24 лютого 2022 року військові операції на території України. 9 липня 2025 року Велика Палата Європейського суду з прав людини у Страсбурзі визнала ці порушення у справі Україна та Нідерланди проти Росії, заявляючи навіть, що характер і масштаби насильства Росії проти України є безпрецедентними в історії Ради Європи. Тому конфіскація заморожених російських активів допомогла б виконати проміжне рішення Міжнародного суду в Гаазі від 16 березня 2022 року, що є очевидно в інтересах не тільки України, але й Європейського Союзу. Щодо юридичних підстав, конфіскація заморожених активів Росії повністю відповідала б, по-перше, статті 51 Статуту Організації Об'єднаних Націй, яка підтверджує невід'ємне право на колективну самооборону у разі збройного нападу на члена ООН, що включає Україну. І по-друге, положенням про відповідальність держав за міжнародно протиправні діяння, які передбачають, що держави співпрацюватимуть для припинення будь-якого серйозного порушення зобов'язання, що виникає з імперативної норми загального міжнародного права, такої як заборона агресії.
Щодо геополітичних підстав. Нещодавні порушення Росією повітряного простору семи країн-членів НАТО, а саме Естонії, Латвії, Литви, Норвегії, Польщі, Румунії та Фінляндії, підтверджують, що Росія піде далі, якщо здолає Україну, що спровокує Третю світову війну. Конфіскація заморожених російських активів для надання сучасної військової допомоги Україні допомогла б запобігти такій катастрофі. Щодо економічних підстав. 25 лютого 2025 року Організація Об'єднаних Націй у співпраці з урядом України, Групою Світового банку та Європейською комісією опублікувала спільну оцінку, що станом на 31 грудня 2024 року загальна вартість відбудови та відновлення в Україні становить 524 мільярди американських доларів впродовж наступного десятиліття. Тому навіть якщо б всі заморожені активи Росії у сумі 300 мільярдів американських доларів були б конфісковані та передані Україні, то це б покрило лише 57% кошту відбудови та відновлення в Україні. Враховуючи все це, просто немає логічної причини продовжувати дозволяти Росії знищувати Україну та її народ у той час, коли російські активи залишаються замороженими на рахунках західних банків. Тому я вас закликаю наголошувати на цих фактах, щоб якнайскоріше з'явилася політична воля західних країн конфіскувати заморожені російські активи та передавати їх Україні у формі сучасної військової допомоги, а відтак на відбудову та відновлення в Україні, що було б у найкращих інтересах усіх західних держав. Слава Україні! Героям слава!